Ой, блядь.
А яка то стаття?
А ти його обшукав, ти щось знайшов в нього?
На лісопілку звернув. На лісопілку, бодь, на лісопілку, на лісопілку.
То хай батька газує.
Скоріше, бодь, на лісопілку. Він вверх піднімається. Хуй знає. Ні, на лісопілку саме. Нердешить на похуй. Давай, давай, ми тут зверху. Оранжевий, да-да-да. Виходь, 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 виходь. Виходь, стріляй! Бот, їдь, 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 їдь. Їдь. З бусика вибігла людина, сіла в Ауді синю, і вони поїхали в сторону Палето Бей.
А бусик що?
Бусик стоїть. І ще та Ауді збила нашого співробітника. Бот, або мені показалося, бо вона в кущах.
Отак от. Батька живий?
Бочка, да.
Забирай того бусика, блядь, їдьте. Ти щось в нього знайшов чи ні, Макс?
Скажи номера, я дам супровід, я у Сенді Шорс недалеко.
То вони на цим вот, на як то, вони не в Сентіку, вони на лісопилці.
Мені показалося, що ця хуйня заїхала сюди, блядь.
А, плюс прийняв.
Да-да-да, бо чекай, зараз може їх і знайдемо. Там само. Не може бути, боч. Да, знайшов боч. Знайшов, знайшов, знайшов. Вийшли, громадяни, вийшли, вийшли, вийшли! В тунелі, в тунелі, в тунелі. Тут, в тунелі цьому. З'їжджає до цього. Один вистрибнув. Зупинився! Зупинився! В нас застрягло, один тікає. Громадянин, зупиняємося на місці, на місці, на місці.
А ось, а нащо ви це робите?
А на що ви тікаєте, громадянин?
А я просто тут прогулювався.
Дістану кайданки на громадянина.
Так я прогулювався по парку.
Ага, я бачив, да, добре. Візьму вас під руку. Бодь, сюди до мене, будь ласка.
Я хлопці, нащо ви це робите? Я ж прогулювався по парку просто.
А, ти пакуєш? Да, я бачив з крила, як ви прогулювались по парку.
Ви мене, мабуть, з кимось сплутали.
Чому ви тікали? Чому?
Та куди я тікав, я вас не бачив, по парку прогулювався.
Угу, да. Я з вами по вам стріляли, ви що?
Ви ж нічого не кажете. По мені ніхто не стріляв.
Я посадив гвинтокрил, сказав вам стояти, ви що зробили? Ви почали їхати. Ви почали тікати і сховалися, сховалися.
Так я кажу, я ж вам кажу, ви мене, мабуть, з кимось сплутали, я тут.
Я до вас підбіг, я до вас. Ні, громадянин, я бачив. Що ви мені ото втираєте?
Так, відкрий двері автомобіля, посадив громадянина.
Я все бачив, все на бодікамеру зафіксовано, громадянин.
Ну, добре, адвокату покаже.
Приступаємо безпеки.
Добре.
Добре, добре, нема питань. <coughs> Хтось може під'їхати на М1 до ОП? Бо я тут веду затриманого, у мене машина
Що ми з вами
Да,
нема.
по парку підемо, прогуляємося?
скажи номера, під'їду.
А тут біля, напроти лісопілки, ближче до ОП.
Коротше, їдь до ОП і від лісопилки.
Виходжу на дорогу.
Поняв. Зараз буду я на М2 біля тунеля.
Давай, давай. Чому, коли я вам в цьому тунелі, там, де ви сховалися.
Я ж кажу, ви мене з кимось переплутали, я не знаю.
Де? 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 Тут нема нікого другого.
Я гуляв по парку, я підбіг до своїх будинку біля дворів, ви мене, блядь, просто шокером дали, я не знаю нікого.
Да, добре, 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 да. Да, добре, добре, добре. Я вам сказав, зупиняйтесь, буде використано спецзасіб. Ви бігли далі.
Я говорю, ну дощ іде, я не почув.
Ну да. Добре, добре, ага.
Ви ж могли підбігти, просто мені сказати, а не відкривати вогонь зразу з електрошокеру.
Добре. Я за вами біг, сказав, що зупиніться, а то буде використано спецзасіб. Боже, який це клоун. Візьми його попід руку, я зганяю, гляну, що там по цьому, по бусику.
Давай.
Відчуження захвату.
Візьму Ронку під руку.
Ну диви, вони їхали на бусику, його кентік їхав на Ауді, цей їхав на бусику.
Угу.
Я побачив, як він вибіг з бусика, я був на гвинтокрилі. Він сів в Ауді, вони почали тікати, я їх зловив в тунельчику, блядь, у цьому там, де гвинтокрил.
Я ж кажу, я прогулювався по парку.
Він. Я розмовляю, громадянин, не перебивайте.
Ну тоді,
Громадянин, знаєте, що таке надання неправдивої інформації держслужбовцю?
ну, я знаю, тоді адвоката мені будемо це в суді вирішувати.
Поки ви зачекайте.
Ну і коротше, я їх знайшов в цьому.
Ви мені зачитали Міранду якусь хоч?
Почекайте, громадянин.
Почекайте, громадянин. Я слухаю свого колегу, слухаю.
Ну, якесь у вас є якийсь бейджик, я не розумію.
<laughs> Боже, боже, боже.
Ви мені. Ну, а чому ви мені зразу не показали бейджик?
Прошу, ознайомтесь. То що ви зразу пішли до мене пригати?
Так я по парку гуляв, блін, я в хату
Куди по парку? Ти по лісі біг від мене.
Я по парку в дім йшов, я додому дійшов, я оборачуюсь, ти мені, блядь, ви мене.
Там нема дома.
Якого нема там будинок і квартира, блін.
Там нема домиків. Там скупчик продуктів. Там нема домиків.
Не знаю.
Ну, коротше, вони оце там, де гвинтокрило, тут є тунельчик, я побачив, як вони заїхали, я до них підбігаю з тої сторони.
Угу.
Кажу, виходять з автомобіля, вони починають тікати, я відкрив вогонь по колесах.
Угу.
Там без трьох, без чотирьох їхав.
Опір арешту, да?
Да, то його батько вже повіз. А це його кентік, він сидів збоку, він вибіг, оце він в бусику їхав, він вибіг, почав тікати, я кажу, зупиніться, буде використано спецзасіб, він почав тікати.
Мгм.
Ну, я використав спецзасіб, затримав.
Ну, а дивилися цей от бусик?
Ні, я ж не глянув.
Ходімо, громадян, про вас бусика, то обшукаємо, де він там.
Саме, він далеко. Секунду. Секунду, зараз, зараз.
Добре, тоді викличемо адвоката і
Де той бусик?
Він на лісопилці.
подивимося.
Там де.
Добре, запис бодікамери є в тебе?
Да, зараз, секунду.
Добре, чекай, дай громадян посажу до тебе, тако прикріплю, зафіксую.
А.
І давай я з тобою злечу.
О.
Полетіли до цього.
Давай. Ну, тут він в канаві був, вже його немає.
А як його немає?
А я не знаю.
Я ж кажу, ви мене переплутали.
А, ти думаєш, той громадянин контракт відмінив.
Да.
А.
Я просто по парку прогулювався, я не знаю, чого він.
Дивись, якщо в тебе є зараз бодікамера, може по цього там той громадянин, думаю, відсидить 150 місяців на бананових островах, як то кажуть.
Окей. Нема питань.
Там зафіксовано, да, що він від тебе тікав, типу, і це все.
Да.
Ну, то опір арешту чи затримання і цей.
А ну.
Все, давай. Удачі.
Угу. Так, ну, ви маєте право на користування юридичної допомоги адвоката, якщо у вас не буде коштів, вам дадуть державного адвоката. Також ви маєте право на отримання медичної допомоги, подання пояснень або не свідчити про себе, також у вас є право на один телефонний дзвінок, який буде тривати протягом 5 хвилин.
Якщо ви щось скажете, я нічого не чую, тому що гелікоптер гучний, а мені навушники не видали спеціальні для нього.
Боже, який це нахуй РПшер, блядь? Тупорилий.
Мерседес приїхав тільки що завернув, видно.
Зніму громадянина з гвинтокрила. Так, громадянин, ви маєте право на користування юридичною допомогою адвоката, якщо у вас немає коштів, вам
Даже без номерів. Без номерів.
Таке штрафи не може виписувати.
державного адвоката, також ви маєте право на отримання медичної допомоги, подання пояснень або не свідчити про себе. Також у вас є право на один телефонний дзвінок, який буде тривати протягом 5 хвилин. Хочете скористатися своїм правом?
Я нічого не зрозумів. Можеш ще чітко виражати свої, ну, слова?
Ви маєте право на користування юридичною допомогою адвоката, якщо у вас немає коштів, вам дадуть державного адвоката, також маєте право на отримання медичної допомоги, подання пояснення або не свідчити про себе, також у вас є право на один телефонний дзвінок, який буде тривати протягом 5 хвилин.
Я не розумію. Ви можете чітко казати слова?
Ви хочете скористатися своїми правами? Міранда була зачитана два рази, третій не буде.
Так.
<clears throat> Хабар, штраф, інфа. Також ви були затримані за розділ 4, стаття 17, частина 1. Опір затримання чи арешт.
Помогите мне.
Що, ви хочете скористатися своїм правом, громадянин?
Так, я хочу адвоката.
Відпочив він захвату, де ваш паспорт?
Мій паспорт в правій кишені. Штани, штани.
Добре, дістану з правої кишені паспорт. Так, добре, зараз буду вам первинний обшук. У вас швидко шукаю ваші кишені, в кишені що закону не знайду. Блять, типа зброї нема, зато плаття є. Так, добре, що ви там, адвоката хотіла, да?
Так.
Добре. 18:55, очікуємо 3 хвилини на прийняття адвоката. Адвокат буде викликаний. Кого він нахуй адвоката хоче, придурок? Так. 18:56, адвокат за виклик, очікуємо 10 хвилин на адвоката.
Дякую.
Да. Кидаємо. Ого, а де?
Угу. Щас.
А ви де адвокат?
Це просто, ну, у нас аномалії чуть-чуть.
Ого. <laughs> Почув. Так, вимкну бодікамеру, зніму її, вийму з бодікамери SD флешку, вставлю в комп'ютер, зайду в папку в загальний один. Що, заходь будь-що.
Тут, тут. <laughs> Ну тут вони нердешать собі на похуй. Їм нормально. Оце він вибігає. Видно. Видно, що це він. Ти дивишся? Ну, видно, сумка, одяг, все. Тут вони збивають нашого співробітника. Я відкриваю вогонь. Тут де то зараз. Десь. Просто там було видно, що так в останній момент я глянув, вони заїхали сюди. Знайшов, бодь. Знайшов, знайшов, знайшов. Вийшли, громадяни, вийшли, вийшли, вийшли. В тунелі, в тунелі, в тунелі. Тут. Тут оце він. Оце він вибіг з машини, вискочив.
Один вистрілив. З'їжджає до цього.
Вискакує з машини, видно, як він там впав. Сой собі далі.
Один вистрілив. Зупинився, зупинився. В нас застрягло, один тікає. Громадянин, зупиняємося на місці, на місці, на місці.
А ось, а нащо ви це робите?
А на що ви тікаєте, громадянин?
А я просто тут прогулювався.
Дістану кайданки на громадянина.
Так я прогулювався по парку.
Ага, я бачив, я бачив, да, добре. Візьмемо під руку.
З кимось.
Я тут прямо веду, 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 веду.
Їх.
І там спорить, спорить, що він, блядь, гуляв, гуляв, гуляв.
Добре.
<clears throat>
Саме
У мене П.
Да.
Ну, посвідчення і жетон я забув йому відкинути, то що він мене заговорив, але от того.
Зараз буду я на М2 біля тунеля.
в будинку?
Да.
Да, я його відкинув просто пізніше.
А
Що він вибіг з
Это.
Я
тунельчику, пайда.
Зачекай.
Ви
Зараз.
Все.
мені. Ну, а чому ви мені зразу не показали бейджик?
Прошу ознайомтесь. То що ви зразу пішли до мене пригати?
Так я по парку гуляв, блін, я в хату
Куди по парку? Ти по лісі біг від мене.
Я по парку в дім йшов, я додому дійшов, я оборачуюсь, ти мені, блядь, ви мене.
Там нема дома.
Якого нема там будинок і квартира, блін.
Там нема домиків. Там скупчик продуктів. Вони заїхали.
Угу.
Без сидів, буде використано.
Далі.
Він.
Хата і подивимося.
Він на лісопилці.
Тебе. Мене посажу до тебе, тако прикріплю,
Тут він.
А.
зафіксую. І давай з тобою лечу.
Ну, давай.
Полетіли до цього.
Його посадили. Ми взлітаємо глянути бусик, обшукати. Бусика вже немає, бо контракт хтось здав.
Ну, тут він знаю, був, вже його немає.
Має. Не.
Так мовити.
Чого він?
Дивись, якщо
Ну да, то що він тільки взяв, ми зразу, я зразу вилетів.
може оцього там громадян і це. Удачі.
Право на користування юридичною допомогою адвоката, якщо у вас не буде коштів, вам дадуть державного адвоката.
Угу. Тут йому зачитую раз.
Також ви маєте право на телефон,
І тут він робить мега РП.
Що ви щось кажете, я нічого не чую, тому що гелікоптер гучний, а мені навушники не видали спеціальні для нього.
протягом 5 хвилин. Боже, який це нахуй РПшер, блядь? Тупорилий, блядь, кончений. Да. Це просто таке кончене, блядь, їбло нахуй каже, якщо ви мені щось говорите, я вас не чую, то тут гвинтокрил дуже гучний, мені не видали наушники спеціальні.
Мельник? Тут? Там чорний Мерседес приїхав, тільки що завернув.
Зніму громадянина з гвинтокрила. Так, громадянин, ви маєте право на користування юридичною допомогою адвоката, якщо у вас немає коштів, вам
Без номерів. Без номерів.
Таке штрафи не можу виписувати.
державного адвоката, також ви маєте право на отримання медичної допомоги подання пояснення свідчити про себе. Також у вас є право на один телефонний дзвінок, який буде тривати протягом 5 хвилин. Хочете скористатися своїм правом?
Я нічого не зрозумів, можеш ще чітко виражати свої, ну, слова?
Ви маєте право на користування юридичною допомогою адвоката, якщо у вас немає коштів, вам дадуть державного адвоката, також маєте право на отримання медичної допомоги, подання пояснення або не свідчити про себе.
Я не розумію, ви можете чітко казати слова.
Також у вас є право на один телефонний дзвінок, який буде тривати протягом 5 хвилин. Ви хочете скористатися своїми правами? Міранда була зачитана два рази, третій не буде.
Так.
<clears throat> Хабар, штраф, інфа. Також ви були затримані за розділ 4, стаття 17, частина 1. Опір, затримання чи арешт.
Да.
Помоги.
Тут я його там обшукав. Паспорт, ця хуйня. Перший цей. Обшук. І все. Ми очікували. Ні, ну він по парку гуляв. 100%. <laughs> В лісі. <laughs> І замах. А, ні, замах на той, блядь, перший був. Ні, це ні, його треба кафнути. Він дуже такий. Такий. Ненадовго, але треба.
Так, пішли до затриманого, я перегляну запис.
Затриманий, ви тут.
Так.
Йдіть сюди. Валентин Козак, ознайомившись з матеріалами справами, виношу рекомендацію припинити будь-які процесуальні дії щодо мого клієнта через порушення Кримінально-процесуального кодексу з боку ініціатора затримання.
Ага. Ага.
Все.
Дякую вам велике.
Ага. А що було не так?
Ну, дякую та дякую.
Що було не так?
Не буду вам відповідати, що було не так. Можете от в прокуратуру запитатись, поцікавити.
Угу. Нема питань. Ну, скаргу на вас можна залишити?
На мене?
Ну да.
<laughs> За що?
Ну, а чому ви припинили процесуальні дії? Яка в цьому причина?
Ну, я не припиняю процесуальні дії. Я кажу вам рекомендацію, яку ви можете послухати або не послухати.
А, ну то все, добре, візьму вас попід руку, громадянин. Також вам інкримінується стаття. Ну, перша стаття розділу 4, стаття 17 частина першого при затриманні чи арешту. А також розділ 4, стаття 5 надання неправдивої інформації держслужбовцю. Так, 20 і 20. Скільки будемо давати? У нього 40 виходить. Термін перебування ВТТ буде становити 40 місяців. Раз він так, сука. Хуй знає.
Адвокат, якщо я подам в суд на цього поліцейського, ви будете присутні?
Звичайно. Тільки в прокуратуру подавати, а не в суд.
А, то добре, тоді підам туди. Я ж зможу отримати моральну компенсацію?
Звичайно.